Другою найбільш видатною українською серією ігор після Stalker є франшиза Метро, яка розповідає про прекрасний світ. Світ, в якому Росія була стерта в радіоактивний попіл.
Гойда!
Найбільша частина цієї чудової серії на момент виходу даного відео – це Exodus, яка за обсягом перевершила дві попередні разом узяті. Як ця гра пройшла перевірку часом та як вона сприймається після подій дві тисячі двадцять другого року, я й розкажу в цьому відео. На зв'язку Влад, і я починаю свою оповідь. Для фор ей Games Exodus – це їх найамбітніший та наймасштабніший проєкт. Символізм його назви полягає не тільки в тому, що головні герої покидають метро в пошуках кращого місця для життя, але й ця гра ознаменувала про вихід студії на новий рівень, про що гордо згадували творці. На розробку витратили близько п'яти років, а це вже той показник, який більш характерний іграм із відкритим світом. Це свідчить про доволі непростий шлях до релізу, адже, як зазначали самі розробники, чимало ігроладних та сюжетних аспектів кардинально змінювалися протягом творчого процесу. Metro Exodus – це гра не зовсім про метро, адже в ній частіше все ж доводиться бродити на поверхні. Багатьом було досить незвично грати в цю частину, яка по своїй суті більше схожа на Stalker Тінь Чорнобиля, ніж на добре знайому і камерну метро двадцять тридцять три із її похмурими тунелями підземки. Та й загалом, якщо раніше схожість із серією Stalker була не така очевидна, то ця частина куди частіше нагадує ігри про чорнобильську аномальність. Для Exodus вийшло два сюжетних доповнення – два полковники та історія Сема. Перше – це цілком класична історія зі світу метро про останні дні жителів Новосибірської підземки, які виживали в умовах ледь не найвищого радіаційного забруднення в цьому постапокаліпсисі. Друге – це найбільше сюжетне доповнення всієї трилогії. Історія Сема створена вже більше в дусі Exodus, ніж попередніх частин. Події більше відбуваються на поверхні, а сама локація надзвичайно простора і мальовнича, але водночас дуже деталізована. Ще була додана нова зброя і деякі нові механіки, що прекрасно доповнюють подорож Сема. Загалом, це найкраще сюжетне доповнення, але не обійшлося без недоліків, адже свого часу робили його, очевидно, із деяким поспіхом, через що його технічний стан став дещо гіршим, ніж в основної гри. Якби воно мало ще довший сюжет, більше контенту та було більш відполіроване, то цілком могло би претендувати на звання окремої частини. Тим не менш, у деяких моментах історія Сема особисто мені сподобалася навіть більше за основну гру, а лорним аспектам цього доповнення я свого часу присвятив окреме відео, яке раджу вам до перегляду.
Не дивлячись на те, що гра стала куди більшою, ніж попередні частини, але це все той же лінійний шутер, спрямований в першу чергу на сюжет. Звісно, що свобода дій для гравця розширилася, особливо коли мова йде про пригоди Артема на таких величезних для ігрової серії метро локаціях, як Волга та Каспій, але все рівно відчувається лінійність під час проходження, а іноді здається, що гра аж надто заскриптована. Взагалі ця заскриптованість – це головна проблема ігор серії метро, суть якої криється ще в самому рушії, що в першу чергу розроблявся для лінійних коридорних шутерів, якими і були двадцять тридцять три та Промінь надії, а в Exodus замахнулися ледь не напіввідкритий ігровий світ. Під час першого проходження це не надто помітно, але після кількох, а я награв в Exodus десь годин під двісті, це дуже відчувається. Взагалі метро – це надзвичайно особливий шутер. Шутер, який не заохочує гравця до вбивства, а навпаки винагороджує за те, аби гравець вбивав якомога менше ворогів на своєму шляху. Для цього є можливість проходити по стелсу, а в Exodus покращили логіку ворожих ен пі сі, які отримали більше варіацій своєї поведінки, в тому разі, якщо вони, перебуваючи в спокої, запідозрять щось неладне. Тим більше, те, наскільки часто головний герой користуватиметься стелсом, уникаючи вбивств, впливатиме не тільки на його долю в фіналі, але й на долю персонажів, які подорожують із нами по денацифікованим і демілітаризованим землям. Інколи все ж стелс здається досить умовним, бо вороги можуть не помічати головного героя тоді, коли сто відсотків мали би помітити. А якщо вкумекати всі нюанси його роботи, то стелс стає повною імбою, і завдяки ньому можна сміливо виносити цілі бази ворогів. Проте все ж, як я казав уже не раз, було б дуже добре, аби хоча б такий стелс, як в Exodus, зробили в Stalker два, бо концептуально Stalker потребує цієї механіки, на мою думку, навіть більше, ніж серія Метро. Що стосується зброї і звичайних перестрілок, як із монстрами, так і ворожими людьми, то в Exodus все на дуже достойному рівні. Стволів, як і в минулих частинах, небагато, але всі вони особливі по-своєму. У переважній мірі це зброя зібрана із лайна і палиць, що характерна для постапокаліпсису, а також наявність багатьох модулів дає змогу значно урізноманітнити досвід використання того чи іншого шпалера, змінюючи його буквально на ходу, завдяки наявності переносної майстерні. А ще вперше в серії Метро з'явився крафт, доволі простесенький, але водночас він гарно вписується в ігролад і тільки доповнює в приємному сенсі медитативний ігровий процес. В плані балансу і поєднання ігрових механік Exodus дуже хороша гра. Дослідження та збиральництво ресурсів в ній рівно стільки, щоб не переступити межу і не почати нудити цим гравця. Загалом багатьом іграм про постапокаліпсис слід ще повчитися в цьому плані в української гри. А от спірним моментом є продовження мовчазності головного героя основної гри. Артем так і лишився німим імбецилом. Він дізнається найстрашнішу таємницю метро і мовчить. Йому вдається довести всім, що він був правий, але він продовжує мовчати. Його дружину хочуть з'їсти людожери, і він все рівно бляха мовчить. Тим паче, це виглядає дивно на фоні того, що в доповнення головні персонажі мають свій голос.
І здохни!
Завдяки цьому характери Сема та полковника Хлєбнікова доволі детально розкриваються, тоді як в основній історії ти переживаєш за всіх, окрім, звісно ж, безхарактерного головного героя. Також дуже дивно виглядають в грі діалоги, точніше монологи персонажів, які, до речі, можуть тривати іноді аж надто довго. Слухати, як спілкуються інші персонажі, звісно, цікаво.
I'm Captain Brunskill, NATO Occupation Forces. Hands up or I'll shoot!
Ух ти, ти шутла, охренівчи, що себе!
Але коли хтось говорить із головним героєм, а той взагалі нічого не каже, це таке собі. Тут із імерсивністю автори явно перестаралися, бо коли головний герой настільки безхарактерний, то ти ніяк його не асоціюєш із собою, а коли персонаж по-різному реагує на навколишні події, то значно простіше розібрати його риси характеру і знайти щось подібне до себе. Графічна складова Exodus вийшла на геть новий рівень у порівнянні із минулими частинами. Хоча, в принципі, серія Метро завжди йшла в ногу з часом у плані впровадження різних графічних технологій, а також ці ігри могли покласти на коліна будь-яку відеокарту, якщо викручувати налаштування на максимум. Тобто ці ігри завжди були дуже інтенсивними бенчмарками для комп'ютерного заліза, що, до речі, також допомогло серії Метро збільшити свою популярність. Головна графічна заслуга Exodus полягає в тому, що це одна із перших ігор із технологією трасування променів для створення більш реалістичного освітлення та згладжування на основі штучного інтелекту D L S S або ж Deep Learning Supersampling. І на відміну від Battlefield п'ять, яка теж однією із перших отримала ці фішки від Nvidia, в Exodus трасування променів було дійсно доречним. Тоді мало хто міг як слід оцінити ці промені, бо знову ж таки, разом із ними гра клала на коліна навіть тоді топову двадцять вісімдесят Ti. Особисто я в перші рази проходив цю гру на звичайних відеокартах, які не підтримували ці технології, але мій ігровий досвід від того гіршим не став. Освітлення в грі чудове навіть і без них. І запевняю, що для того, аби повністю оцінити красу світу, створеного майстрами із фор ей Games, цілком достатньо простих, високих налаштувань. Пресети Ультра та Екстрим надлишкові і дають настільки мало перевагу графіці у порівнянні із високим, що розгледіти їх можна хіба що при детальному порівнянні впритул кількох скріншотів. І то не факт. Ба більше, пізніше для Exodus випустили окреме оновлення, яке отримало назву Enhanced Edition, освітлення в якому було повністю побудоване на основі технології трасування променів. В принципі, гра стала виглядати ще атмосферніше. Однак, на мою думку, це просто приємний бонус для власників потужних відеокарт із підтримкою цієї технології. Наявність такого оновлення має куди більше інформаційне значення, адже воно черговий раз показало, що українці вміють створити не просто хороші ігри, а роблять такі ігри, які буквально випереджають свій час.
Тільки от є в графіці цієї частини суттєва проблема – це анімації персонажів, які, на жаль, не були ніяк доопрацьовані в Enhanced Edition. Недолугість деяких анімацій визнавали навіть самі розробники, тим більше, що в минулих частинах із цим аспектом все було гаразд, а тут конкретно так намудрували. Що ж, сподіваємося, що в наступних іграх серії таких проблем більше не буде. Геніальність серії Метро полягає в тому, що в ній було піднято купу нагальних проблем, які стали особливо болючими в дві тисячі двадцять другому році. Під час проходження Exodus не раз ловиш себе на думці, що усі ті наративи, які роками панували в нашому інфопросторі, так чи інакше відлунюються в сюжеті гри.
Це ж було вже.
Тотальна параноя росіян щодо НАТО,
А що, Семчику? Як вони, справжні бази окупантів? Ти вже скажи, щоб ми знали, якщо натрапимо.
Ну, як? По-перше, всюди велетенські гуманоїдні роботи з американськими прапорами, з ядерними реакторами в дупі. А по-друге, там годують нормально. Бургери, french fries, milkshake.
яка і призвела до головних сюжетних поворотів в Exodus, наявність інформаційної блокади для росіян, висміяння того факту, що на Росії нормально живуть тільки в Москві, а в провінціях суцільне дике поле,
Там що, є життя?
А чого йому не бути? Не всюди, звісно, гиблих місць повно, та й нечисті розвелось. Однак живемо помаленьку.
Артеме, ти був правий. Там справді люди живуть.
теза про так зване внешнє управління, засудження російського людоїдського режиму, на чолі якого стоять повні виродки, тема ядерної загрози та наслідків ядерної війни, культ особистості на основі православної віри і ще багато чого. Звісно, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли гра тільки вийшла, на розробників посипався шквал критики від росіян. Але події двадцять другого року показали, наскільки актуальні теми були розкриті в грі, ба навіть наскільки правдивим все це виявилося, що граючи в гру в двадцять третьому році, не знаєш, плакати чи сміятися від почутого чи побаченого в Exodus. Настільки все це близьке до тієї реальності, в якій ми з вами стали жити. Отже, Metro Exodus – це дуже хороша гра, яка все ж має свої недоліки, але гідно пройшла перевірку часом, і вона є справжнім культурним надбанням українського геймдеву. Проте її суттєвий дисонанс полягає в тому, що українська гра вийшла у співпраці з росіянами і по всесвіту, автором якого є росіян. Авторські права на цей вигаданий всесвіт були і лишаються за Глуховським. Благо, що історія Артема – це вже давно пройдений етап, і майбутній успіх метро залежатиме від того, наскільки серії вдасться переродитися. Іншого шляху, ніж розповіді історії не про росіян, у метро нема. І Глуховський, я думаю, це Розуміє. Також фор ей Games уже дали певний натяк на те, що наступна частина серії все ж розповідатиме геть нові сюжети. Тим більше, що є чимале поле для фантазії, про яке я розповідав у своєму відео про Україну у всесвіті метро двадцять тридцять три, бо гра серії Метро про Україну вийшла би максимально доречною. Я впевнений, що якщо таке колись буде, то це вийде справжнім шедевром при належній реалізації, звісно. А Exodus – це гра перехідного етапу. Попереду в нас у всіх новий етап, бо не дивлячись на силу темряви, світло в кінці тунеля є. І нехай ваше світло переможе морок. Кінець зв'язку.